Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Давайте разом розглянемо, чи не очікувати заморозків у травні і чи не випаде сніг, як це трапилося у дві тисячі двадцятому році. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Лайк під цим відео та підписка на канал – це дуже важливо для нас. А ще цікаво дізнатись, з якого міста чи села ви слухаєте прогноз. Напишіть у коментарях. Дякую. Існують два надзвичайно важливі питання, що турбують усіх: чи не очікувати заморозків у травні і чи не випаде сніг, як це трапилося у дві тисячі двадцятому році. Хтось із вас міг подумати: сніг у травні, яка дурниця. А я вам зі свого досвіду зауважу: сніг у травні – це цілком ймовірне явище для нашої країни, особливо цього року. За інформацією синоптиків, перші дні травня обіцяють бути досить похмурими через значну хмарність. Хоча хмари й закриватимуть небо над усією країною, дощів від них очікувати не варто. Взагалі, у травні з дощовими опадами ситуація досить непроста. Хмарна погода триватиме перші шість днів травня, і протягом усього цього шестиденного періоду не прогнозується жодних дощових опадів. Снігових, на щастя, також. Середня денна температура повітря у період з першого по шосте травня коливатиметься в межах від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Не рекорд спеки, але й не холод. Вночі буде приблизно одинадцять градусів з позначкою плюс, що теж є досить комфортною температурою. сьомого травня сонце почне проглядатися крізь хмари і дарувати нам свої промені. Денні показники термометрів залишаться на рівні дев'ятнадцяти градусів тепла, а от нічна температура повітря дещо знизиться порівняно з попередніми днями. У восьмий день останнього місяця весни буде сонячно, малохмарно та без опадів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти градусів. Вночі температура повітря продовжить знижуватися. На сьогодні відомо про падіння до семи градусів з позначкою плюс. дев'ятого травня небо по всій країні буде ясним і без єдиної хмаринки. Але незважаючи на сонячну погоду, холодні північні вітри принесуть у нашу країну похолодання. Денна температура повітря знизиться до плюс вісімнадцяти, нічна до шести градусів вище за нуль. десятого, одинадцятого та дванадцятого числа хмари знову візьмуть гору над небом і сховають сонце за своєю пухнастою ковдрою. Денна температура повітря продовжить знижуватися, тоді як нічна має підвищитися на кілька градусів. тринадцятого травня синоптики прогнозують різке та відчутне потепління до двадцяти двох градусів тепла. Нічні показники термометрів будуть на рівні дев'яти градусів з позначкою плюс. чотирнадцятого числа вперше за весь місяць очікуються дощові опади. Згідно з прогнозом, у деяких регіонах місцями пройдуть грозові дощі. У денні години доби на термометрах буде від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса тепла. У нічні години температура повітря підвищиться до плюс тринадцяти градусів. п'ятнадцятого травня небо над нашою країною буде хмарним, але без опадів. Вдень температура повітря триматиметься на рівні двадцяти трьох градусів тепла, вночі коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. Це дуже важливо.
Сподіваюся, ви підписалися, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного й кожну. З шістнадцятого по двадцяте травня переважатиме хмарна з проясненнями погода. Жодних опадів не буде, ні дощу, ні снігу, ні граду. Денна температура повітря коливатиметься від плюс двох до плюс двадцяти чотирьох градусів. Нічна триматиметься на рівні тринадцяти градусів тепла. У період з двадцять першого по двадцять четверте травня очікується сонячна і повністю безхмарна погода. Вдень на термометрах буде плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Вночі температура повітря коливатиметься від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Ви повинні розуміти, що я говорю про середнє значення по всій країні. Наприклад, якщо на Херсонщині плюс двадцять градусів, а у Сумській області плюс десять, то середнє значення становить п'ятнадцять градусів тепла. За цим принципом розраховується середня температурна ситуація по всій країні, але показники беруться абсолютно з усіх областей. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме травня знову очікується дещо хмарна погода. Опадів чекати не варто. Вдень буде від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів вище нуля, вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. двадцять восьмого числа температурний режим не зміниться, але в деяких регіонах очікуються дощі та грози. двадцять дев'ятого і тридцятого травня небо буде хмарним з проясненнями. Опадів у ці два дні синоптики не прогнозують. Денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла. Нічна буде на рівні плюс п'ятнадцять градусів. В останній день травня, тридцять першого числа, знову очікуються грозові дощі. До того ж, можливі сильні пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. Вдень на термометрах буде плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. З усього вищесказаного я роблю висновок, що травень дві тисячі двадцять п'ятого року буде досить помірним місяцем. На початку травня сильного тепла не буде, і це добре, адже спекотну погоду ми ще встигнемо відчути в літні місяці. Дощових днів у травні, на жаль, обмаль, але, на щастя, заморозків і снігу в останньому місяці весни очікувати не варто. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!